Одинадцятий секрет в підготовці публічної промови – це перевірка себе, контрольний список «Фенікс». Ви вже готові до виступу? Майже так. Залишився останній крок – це перевірити себе. Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки розробило так званий контрольний список запитань «Фенікс», що дає змогу агентам поглянути на розв'язання завдання під різними кутами зору. Тож пропонуємо подивитися на підготовлений виступ з різних боків і пересвідчитися, що все, все можливе зроблено вже. Перевірте себе за допомогою таких запитань. Презентуємо вам наш список «Фенікс». І так, перше, для чого, чому я виступаю? Друге, що я очікую від виступу, що я очікую від аудиторії? Третє, як я зрозумію, що промова була успішною? Четверте, чому мій виступ є корисним для слухачів? П'яте, що я знаю, у чому впевнений, ну, мається на увазі щодо виголошення промови, що я вже знаю і в чому я впевнений. Шосте. Що для мене залишається невідомим? Якщо залишилося, значить треба відповідно зробити його відомим. Сьоме. Чи залишилися нерозв'язані суперечливі проблеми або питання? Восьме. За скільки часу я маю прийти на виступ, щоб усе підготувати? Дев'яте. Чи потрібна мені допомога? Десяте. Чи може виникнути неочікувана ситуація під час виступу? Ну, наприклад, погасло світло. І чи маю я план Б? Далі. Чи зможу використати метод імпровізації в разі потреби? Далі. Я налаштований на успіх? Я впевнений у собі? Ось і все. Викладач – це людина, яка здатна змінювати життя слухачів. Навчаючи їх, підтримуючи, переживаючи з ними, викладач вкладає частинку себе в їхнє життя та їхню особистість. Змініть думки людини, а життя вона змінить сама. Пам'ятайте про свою роль як викладача, як оратора, того, хто освітлює інший шлях людини, О, того, хто освітлює шлях іншої людини, її навчає, виховує, приносить їй знання та вміння, позитивні емоції і задоволення.
І насамкінець. Підготовка – запорука успіху оратора. Успішний виступ – це натхнення для наступної промови. Якщо виступ був невдалий випадково, не засмучуйтеся. Це крок до наступного успіху. Відомо, що невдача – це крок до успіху. Перевірено на практиці. Проаналізуйте промову, знайдіть у ній слабкі місця і попрацюйте з ними. Відшукайте свої переваги, наголошую, найперше переваги та недоліки. Вони допоможуть вам удосконалити свої ораторські вміння. Не втрачайте впевненості в собі. Якщо маєте можливість зайти в аудиторію, у якій завтра будете виступати, обов'язково зробіть це. Не завчайте текст промови на пам'ять, вчіть його лише, продумуйте, усвідомлюйте, працюйте з ним. Залишайте можливість імпровізації. Довіряйте собі. Приймайте критичні зауваження від фахівців. Використовуйте їх для самовдосконалення. Рівняйтеся на, найкра-, рівняйтеся на кращих, але залишайтеся самі собою. Отримуйте зворотний зв'язок від слухачів після виступу. Вірте в себе, насолоджуйтеся виступами і будьте лідерами для аудиторії. Пам'ятайте, що публічний виступ – це можливість. Можливість презентувати себе, передати знання, можливість повідомити важливу інформацію, змінити поведінку слухача, надихнути його, удосконалити себе і принести насолоду іншим. Здавалося б, робота вже закінчена, промова підготовлена. Насправді це ще не все. Далі йде безпосередньо сам виступ, а потім самоаналіз і самопохвала. Тож, наступний крок – це ваш виступ, але підготовка не завершується. В наступному відео наступний секрет підготовки публічної промови.